За час повномасштабного вторгнення Росія відкрила більше тисячі пам'ятників. Майже половина з них присвячена війнам – або Другій світовій, або вторгненню в Україну. В цьому відео ми з вами проглянемо, які Росія відкриває пам'ятники, як вона веде пропаганду за їх допомогою та яких героїв увіковічнює в камені Р Ф на окупованих нею українських територіях. Найбільша група нових пам'ятників присвячена Великій Вітчизняній війні та спеціальній воєнній операції проти України. Ці періоди стали важливою частиною державної пропаганди, яка формує пам'ять росіян так, щоб війна проти України здавалась виправданою, а історія доказом якоїсь особливої месіанської ролі Росії, яка рятує світ від нових загроз. Для росіян всі українці – нацисти. Російська пропаганда вбивала цю тезу в голову своїх громадян ще задовго до початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Власне, ця політика відображається і в пам'ятниках. За роки повномасштабного вторгнення Росія почала відкривати на своїх і окупованих нею українських територіях все більше і більше пам'ятників на тему Великої Отечественної. Попри те, що від закінчення Другої світової війни минуло вже майже вісімдесят років. Іноді доходить до абсурду. В одному населеному пункті вже стояв меморіал Великої Отечественної, але його вирішили оновити. Старий пам'ятник стало шкода викидати, тож плиту з іменами місцевих воїнів забрали в інше село, де про них узагалі ніхто нічого не знає. Логіки нуль. Російське побєдобєсіє вилилось в нову війну, а отже у нові пам'ятники. Цікаво простежити зміни в їхніх сюжетах. Спочатку це були пам'ятники з літерами Z і V. Далі пішла хвиля пам'ятників бабусі з червоним прапором. Просто подивіться на цей несмак. Бабуся з прапором – це українка Ганна Іванова, яка у дві тисячі двадцять другому році в Харківській області вийшла до українських солдатів із радянським прапором, переплутавши їх із російськими військовими. Російська пропаганда зробила її символом протистояння фашизму. Після того, як жінка пояснила свої мотиви і розповіла, що не виступає проти української влади, нові пам'ятники бабусі з прапором з'являтися перестали. Паралельно формується новий культ героїв, учасників так званої спеціальної воєнної операції проти України. Убитим окупантам надягають ореол нових мучеників і героїв, які боролися за велику справу. Пропаганда поширює історії, як один солдат відбивався від армії українців чи захищав траншею сам ціною власного життя від навали західних танків. Ось типовий приклад опису подвигів героїв, який підозріло нагадує опис героїв Великої Отечественної у радянських підручниках. Максим Серафимов в составе разведотряда попал под шквальный огонь значительно превосходящих сил противника.
Организовал оборону и более десяти часов удерживал с бойцами здание, уничтожив тридцать врагов и бронетранспортер. Когда рядом упала граната, накрыл ее собой, спасая подчиненных. Ну і як тут не розридаєшся? В Росії велика кількість загиблих окупантів стала частиною військової стратегії. Солдатів посилають в атаки знову і знову, навіть попри великі втрати. Цікаво, що перші пам'ятники загиблим з'явилися через три місяці після початку повномасштабної війни. Мабуть, що ідеологічний апарат Кремля спочатку не знав, як подати інформацію про величезні втрати своєму населенню. До речі, якщо вам подобається це відео, поставте йому лайк і підпишіться на наш канал. Та надішліть це відео своїм знайомим, щоб вони краще розуміли, як Росія промиває мізки навіть за допомогою пам'ятників. У внутрішній пропаганді Росія постійно повторює, що воює не з Україною, а із Заходом. Це позначається і на пам'ятниках. Ми знайшли цілий клас монументів, які прославляють події та героїв, які за офіційною версією протистояли західній агресії та відстоювали національні інтереси Росії. Кремль пропагує ідею Росії як карателя Заходу, країни, яка не лише перемагала, а й карала Європу за її амбіції і спроби зазіхнути на російські інтереси. От, наприклад, в Москві в дві тисячі двадцять другому році відреставрували пам'ятник Мініну та Пожарському. А у дві тисячі двадцять третьому в Нижньому Новгороді встановили пам'ятник патріархові Гермогену. Ці персони мають нагадувати росіянам, як вони вистояли в часи смути на початку сімнадцятого століття у війнах із поляками та шведами. За допомогою монументів Росія намагається ще й залякати. У вересні дві тисячі двадцять другого року у місті Івангород на кордоні з Естонією відкрили пам'ятник танку Т тридцять чотири. Буквально за сотню метрів через річку Нарву розташоване місто Нарва, де раніше був такий самий пам'ятник. Але естонці його прибрали. Дуло на російському меморіалі дивиться в бік естонської Нарви, яку росіяни вважають своєю і в якій мешкає значна російська етнічна меншина. А от у Красноярському краї у дві тисячі двадцять третьому році встановили пам'ятник потужній ядерній ракеті «Сармат» із підписом «Після нас тиша». Щоб показати, що росіяни не бояться санкцій, у Липецьку відкрили пам'ятник кролику з рублем, який давить долар і євро.
У сучасній Росії також масово відкривають пам'ятники, які мають підкреслити так звані традиційні цінності. Наприклад, встановлюють монументи святим Петру та Февронії, які уособлюють подружню вірність та любов. Загалом у Росії близько ста пам'ятників цим персонажам, і вісім з'явилося протягом останніх двох років. Ще один важливий елемент – релігія. Хоч у Росії багато мусульман та інших вірян, вона подає себе як православну країну. Пам'ятники святим мають показати, що Росія – це нібито опора духовності і правильних цінностей у зіпсованому західному світі. Монументи іншим релігіям у Росії з'являються тільки тоді, коли це вигідно для пропаганди. Наприклад, пам'ятник Корану в місті Міас відкрили не з поваги до ісламу, а як відповідь Заходу, після того, як у Швеції радикал спалив Коран. Це такий собі ляпас Заходу, мовляв, у Європі зневажають святе, а от в Росії бережуть. А от іще кілька прикладів пам'ятників хранителям традиційних цінностей. Постать Столипіна символізує стабільність і державне управління, а Державін уособлює ідеї сильної держави та консервативної ідеології. А ось пам'ятник Сергію Уварову, авторові формули «Православ'я, самодержав'я, народність». Пам'ятники тепер просувають ідею: Росія – це про традиції, православ'я і сильну державу. Лібералів і інакодумців ігнорують, зараз визнають лише тих, хто править жорсткою рукою і сповідує вічні цінності. Нові пам'ятники в регіонах із корінним неросійським населенням мають суто колоніальне навантаження. Вони підкреслюють роль Росії як просвітителя народів, які вона завоювала, а потім катувала і асимілювала. Ось пам'ятники просвітителям якутів, хакасів та інших малих народів, які встановили, щоб нагадати про те, як Росія цивілізувала ці території. Націоналістичні та профашистські організації в Росії також отримують підтримку від держави, коли ставлять пам'ятники своїм героям. Тому вони ставлять, наприклад, в Астрахані бюст Івана Грозного. Цей російський правитель захопив Астраханське ханство в шістнадцятому столітті, знищив місто і вирізав місцеве населення. Це мало б обурити мешканців Астрахані, але бюст Івана Грозного подають не як символ захоплення, а як знак приєднання до сильної, цивілізованої та культурної держави.
На окупованих територіях України за монументальну пропаганду відповідає перший заступник керівника адміністрації президента Російської Федерації Сергій Кирієнко. Він особисто перевіряє результат зведення пам'ятників та навіть приїжджав кілька разів на відкриття цих меморіалів. Кирієнко також ініціював відкриття в Маріуполі пам'ятника бабусі з червоним прапором. Це, по суті, перший пам'ятник не лише на окупованих територіях, а й у самій Росії, безпосередньо пов'язаний із повномасштабним вторгненням. Також церемонії відкриття меморіального комплексу Савур-Могила в Донецькій області дистанційно взяв участь і російський диктатор Владімір Путін. Він доволі часто з'являється на всіляких історичних церемоніях у Росії. Це зайвий раз показує: пам'ять про історію там – це інструмент ідеології. Савур-Могила на окупованій Донеччині колись була символом перемоги над нацизмом у Другій світовій. Але тепер там вшановують ще й героїв Новоросії, бійців російської гібридної армії, яка зайшла в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році. Росіяни перетворили це місце на символ нової боротьби Росії і народу Донбасу проти нацистів в Україні. Меморіал став частиною російської казки про те, що схід України – це Новоросія, і повернення цього утворення в склад Росії – це нібито історична справедливість. Загалом ми виявили сто двадцять чотири пам'ятники, які Росія встановила на окупованих територіях України за час Великої війни. Стратегія росіян на окупованих територіях – увічнення пам'яті Великої Вітчизняної війни, нових героїв-захисників Донбасу, як от на Савур-Могилі, та намагання затвердити там, власне, російські історичні наративи. Тому в Донецьку і Маріуполі відкривають пам'ятники Олександру Невському, а в Донецьку, Маріуполі, Скадовську насаджують культ Федора Ушакова. Ці особи взагалі не мали жодного стосунку до цих територій, але пропагандистам на це пофігу. Пам'ятник Невському в Маріуполі ще й відкрили на місці меморіалу військовим Зе Ес У. Також на новоокупованих територіях активно відновлюються пам'ятники Леніну. Ми виявили тринадцять таких. Російська пропаганда довгий час аргументувала нацистську сутність Києва саме процесом декомунізації в Україні. Тому відновлення Ленінів на окупованих територіях стає символом звільнення населення від київського режиму. В умовах війни і санкційних обмежень Росія не економить, а вивалює значні суми на ці пам'ятники. Бо тут же мова йде не лише про встановлення скульптур, а й про супутні піар-акції, висвітлення в ЗМІ, роз'яснювальна робота, урочистості.
Це кампанія, яка починається з новини про плани встановити пам'ятник і триває до моменту, коли росіянам нагадують, чим відома особа і чому важливо її пам'ятати. До церемонії відкриття залучають громадськість, іноді навіть школярів. І все це влітає в копієчку. За встановлення пам'ятників героям С В О відповідає місцева влада. Вона видає накази і регламентує алгоритм зведення таких монументів. Російські олігархи фінансують масштабніші проекти. Православний олігарх і власник медіаресурсу «Спас» Костянтин Малофєєв ставить пам'ятник святим та Олександрові Невському. А от «Газпром» дарує Санкт-Петербургу пам'ятник Петрові Першому, вже, просто господи, тринадцятий у місті. Центральна влада в Кремлі формує історичну лінію пам'ятнику будівництва, тобто визначає, кого хоче бачити на п'єдесталі, а кого треба знести, просто забути. На окупованих територіях українські пам'ятники нищаться так само, як і будь-які інші прояви нашої ідентичності. Наприклад, окупанти демонтують пам'ятники жертвам Голодомору, зносять пам'ятник козацькому гетьману Петрові Сагайдачному, якого навіть назвали ініціатором геноциду. Окупанти намагаються стерти все, що нагадує про українську культуру. Це ставить під загрозу історичні пам'ятки, які свідчать про боротьбу українського народу за свободу і незалежність. Росія знищує ці символи і тим самим намагається знищити саму пам'ять про українське коріння цих територій. Нагадую, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал та відправте це відео своїм знайомим, аби вони знали, як Росія знищує все українське і промиває людям мізки. А щоб підтримати вихід цікавого і глибокого контенту і надалі, задонатьте нам на одній з платформ за посиланням в описі відео.